Сергій Леонідович, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження від цієї гри?
Доброго дня. Ну, перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам, що зараз в такий нелегкий час нам дали зіграти і дають змогу нам грати. Що стосовно гри, хочеться подякувати нашому супернику, що дали такий бій, в принципі, бойова нічия. Не менше дякую, я хочу сказати своїм хлопцям, які, не дивлячись на те, що залишилися в дев'ятьох, зуміли зрівняти рахунок. А так, в принципі, ну, якщо говорити більш детально, то треба продивлятися ігри. У нас, на жаль, я вважаю, що впливає дуже наша нереалізація наших тих моментів, які ми біля воріт суперника создаємо. І ми не можемо останні ігри реалізувати. В цьому, я вважаю, наша велика, ну така, не можна сказати, що помилка, але невдачі в цих іграх.
Дякую. Також у вас в цьому матчі дві червоні картки. Як, на вашу думку, може повпливати на майбутні ігри ці два видалення?
Та ну, я не можу сказати, що на майбутнє вони можуть повпливати. В принципі, в нас, в нашій обоймі гравці, які є, я на них розраховую. Я думаю, що ми їх замінимо, надіюся, без особливих втрат, але, звичайно, лавка запасних нас обміліла, це буде великий мінус.
Дякую вам.
Дякую вам.